Понад один мільйон і триста тисяч людей переглянули відео у Фейсбуці з того, як в суботу, дев'ятнадцятого квітня, поліція побила юних хлопців і дівчат, які просто прийшли мирно протестувати проти ел ге бе те пропагандистського заходу Сані Бані. Ще в Ютубі у мене подивилися понад сто тисяч людей. Там мільйон триста, тут понад сто тисяч, незабаром вже буде півтора мільйона переглядів лише на моїх платформах, а ще і інші люди публікували. Робити вигляд, що цього не трапилося, вже не вдасться. Суспільний резонанс колосальний. Депутати народні вже роблять запити до міністра внутрішніх справ. Винні в побитті мирних людей біля Жовтня мають бути встановлені і покарані. Хтось надав наказ, а хтось його виконував. Свавілля має бути розслідуване, гомодиктатура має бути скасована. Більше у відео за посиланням.